Volkswagen Sharan, радіатори, внизу пічки. Тут кондиціонери три штуки, і там дві штуки до пічки відносяться, ну, разом 5. Запчастини до Москвича 2141. Задня панель Москвич 2141, дві штуки. Fiat Doblo, кнопка аварійки. Далі пішов все по Opel. Honda Accord. Opel. Це є універсальні фірма JTEC, три штуки ковпаків. Що тут ще цікаве є? Тут є ще Toyota, нові клаксони, сигналки, нові оригінальні. Так, це до Мерседеса відноситься. Тут теж до Мерседеса відноситься. Це у нас виходить Hyundai, походу, Hyundai. Hyundai. Це, походу, Citroen. Та ось проводка до Hyundai. Замок до Hyundai, це Elantra. Це до Citroen. Так. Далі у нас є Fiat Doblo. Це до двигуна. Шаран запчастини. Шаран запчастини. До речі, повернулася одна накладка Volkswagen Sharan на бампер. Вона, певно, що ліва. Давно вже повернулася, я її знайшов. Вона вже ще запечатана. Ну, одним словом, це теж є. Тормозний шланг Шаран АБ. Фірма. АБЕ, АБЕ. О. Тормозний шланг новий. Ford Galaxy Fara. Ford Galaxy Fara. Досить в гарному стані. Поїхали далі. Ford Galaxy безпека. Шаран, всякі кронштейни. До двигуна. Переважно все двигун, моторне відділення. Так, тут у нас Focus. Focus C-Max Fusion Ford. Накладки, молдинги, бачки. Так сама ситуація. Плюс Туманні фари, замок, кнопочки, Focus 2, Fusion, MK4, C-Max, Шаран, педалі і кронштейни. Шаран, хром, решітка з хромом. Правда, там кріплення поломані, але самі хроми в хорошому стані. Молдинг до салону. Так, до двигуна V6 Шаран, декоративна накладочка. АБС 1, АБС 2, стартер там. Так, тут є в нас ще карта, але та карта до Мерседеса Б-класу. В хорошому стані. Можу скинути, не буду розпаковувати. Є одна і тут є друга. Зараз так, щоб більш точніше було, то є А169. Дві штуки є, вони в хорошому стані, запечатані, пилюкою не припадають. Так, йдемо далі. Що тут ще в нас є? Опа, є в нас Chevrolet. Це от до Авео відноситься. Тут так частково. От. Запчастинки такі осталися. Оце від Daewoo Nexia. Це теж Chevrolet, переважно Chevrolet, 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 Chevrolet. Так, там далі нічого немає. Volkswagen Sharan. Volkswagen Sharan. До мерседесів різних там куча всяких дрібних запчастинок. Не знаю, чи вийде так побачити. Да? Ну, саме цінне це є фонарь, звичайно, решта там якийсь бачок є, і такі всякі дрібнички. І це от є стекла. Стекла теж дає до мерседесів 207, 208, 207, 208 мерседеси. Три скла, походу. Так. Це ті накладочки до Мерседеса А169, до картів. Ну і в принципі на цьому складі все.